Судових рішення. Рішення першої інстанції і рішення апеляційного суду, які нібито розглядалися, але про них ніхто в окружній комісії не знав. Це називається на термінології рейдерів міжсобойчик, тобто зговір колишнього голови окружної виборчої комісії і представників Пилипишина, які зробили швиденько рішення суду першої інстанції, про нього не повідомили ні окружну комісію, ні кандидата Левченка як зацікавлену особу у цій справі. Далі самі ж його оскаржили і швиденько апеляційний суд за один день прийняв рішення залишити в силі рішення першої інстанції про перерахунок голосів. До розгляду цієї справи не була долучена як комісія, як колегіальний орган, не була поставлена до відома, так і не був залучений туди Левченко, кандидат від «Свободи», як зацікавлена особа у цій справі. Тому сьогодні зранку о дев'ятій сорок нами було зареєстровано в окружному суді адміністративному Києва заяву про перегляд цього рішення за нововиявленими обставинами. Крім цього, ми готуємо зараз заяву в прокуратуру Києва і Генеральну прокуратуру для притягнення до відповідальності осіб, винних у цій фальсифікації. Тому що тут е, є дії, зацікавленість колишнього голови е, виборчкому окружного, е, тут є е, дії суддів, які приймали це рішення, розуміючи, що у цій справі повинен був бути залучений і інший кандидат, е, Юрій Левченко, але цього не зробили. Ми подали е, скаргу. Зараз е, окружна виборча комісія проінформована про те, що е, ми оскаржили це судове рішення. І з'являється друга інформація. Виявляється, через сорок хвилин теж в апеляційному суді е, Києва, буде адміністративному, на Московській вісім, буде розглядатися інша справа, теж за позовом Пилипишина, теж е, до е, окружної виборчої комісії. Про цю справу не знає жоден із членів е, мною опитаних окружної виборчої комісії, включно з головою і секретарем. Е, В повідомленні нічого, не, немає жодної інформації, що це за справа. Але якщо її розглядатиме апеляційний суд, то це, товариство, означає, що її вже розглянув якимось чином суд першої інстанції. Є запитання, як він міг це розглянути, якщо ні окружна комісія про це не знає, ні кандидат Левченко про це не знає. Це означає, що реалізується друга схема Пилипишина, теж рейдерська, яким вони хочуть спотворити волевиявлення виборців. Ми зараз поїдемо туди і будемо відстоювати наші інтереси.